Українцям готують ще одну індексацію пенсій. Це буде вже третя і, ймовірно, остання цього року. Казати, що це якась нова індексація, ну це буде неправда. Це, скажімо так, продовження ось тієї березневої індексації, але це вже такий останній ривок, ну скажімо так. Більше жодних переглядів пенсій на дві тисячі двадцять третій рік не заплановано. І ось чергова індексація, вона має відбутися саме в липні місяці. І цього разу на підвищення виплат чекає громадян, які вийшли на заслужений відпочинок саме за спецзаконами. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, ще одна індексація. Таким чином, оновлення виплат нарешті дочекаються вчені, держслужбовці, журналісти, ще деякі категорії працівників, які виходили на пенсію саме за спеціальними законами. І ось для багатьох із них спеціальні пенсії вже скасували, і молодші їхні колеги виходять на пенсію на загальних підставах. Відповідно, індексацію пенсій їм також проводять в загальній масі, тобто щорічно в березні місяці. А ось тим, хто вийшов на пенсію ще за спецзаконом, в березні пенсію не індексують. Таким чином, поступово виплати спецпенсіонерів, які ще раз кілька років тому були предметом, знаєте, таких заздрощів оточуючих, зараз в багатьох випадках просто стали нижчими, ніж в тих, хто раніше їм заздрив, скажімо так. Тому уряд вирішив індексувати їм виплати, якщо не в березні з усіма, то хоча б в липні. Відсоток індексації все те ж саме, як було в березні. Відсоток дев'ятнадцять і сім, але розмір збільшення буде в кожного індивідуальний. І тут згадаємо, як було в березні. Обіцяли, що буде а, там такі, знаєте, астрономічні суми обіцяли, там за тисячу гривень і так далі. А по суті виявилось, що в кого там, в когось тільки там сто гривень, а комусь взагалі нічого не додали. Тому тут буде настільки все індивідуально, що сказати, ну, дуже, дуже, дуже важко. При цьому в квітні відбулась друга хвиля підвищення пенсій. Тоді виплати підняли працюючим пенсіонерам. Щоправда, реально це піднесення пенсіонери, ну, відчують лише ось в цьому місяці, в червні. І саме цього місяця їм виплатять надбавку одразу за три місяці – за квітень, за травень і за червень. І так сталося, що через особливості подання податкової звітності підприємцями в Україні, ось так, через ось це подання, саме в червні місяці тільки люди отримують пенсію. Звісно, вже в липні виплати працюючим пенсіонерам знову стануть трохи нижчими, адже тоді вони отримують лише одну надбавку замість трьох. Але все ж таки тепер їхні пенсії будуть вищими, ніж до індексації. Окрім індексації, ще повідомили таку новину, бо, знаєте, багато людей ну, не дотягнуть взагалі до того стажу, який потрібен. І е, влада повідомила, що таким людям замість пенсії будуть виплачувати соцдопомогу. Тобто українцям, щоб вийти взагалі на пенсію в шістдесят, потрібно мати щонайменше тридцять років страхового стажу. Відразу зауважу, що страховий стаж – це період роботи, протягом якого за працівника сплачували єдиний соціальний внесок. Тобто періоди нелегальної роботи до страхового стажу не входять. При цьому до дві тисячі двадцять восьмого року щорічно вимога щодо страхового стажу вона буде зростати на один рік, поки не досягне тридцяти п'яти років. Проте держава дала можливість не залишитись без пенсії, взагалі людям, в яких не хватає стажу, але вони зможуть вийти на заслужений відпочинок лише в шістдесят три або в шістдесят п'ять. Тобто в дві тисячі двадцять восьмому можна буде виходити на, на пенсію в шістдесят три, маючи від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років страхового стажу. Цього року ще можна встигнути на пенсію в шістдесят три, маючи за плечима лише двадцять років стажу. А ось отримати пенсію в шістдесят п'ять можна і зараз, і в майбутньому, маючи стаж не менше п'ятнадцяти років. Тим самим громадянам, які не заробили до шістдесяти п'яти років та п'ятнадцяти років страхового стажу, на пенсію взагалі розраховувати не треба. В кращому разі держава буде виплачувати соцдопомогу. Проте, як виявилося, соцдопомогу дають не всім. При цьому соцдопомога точно не, не дадуть її таким громадянам, які мають середньомісячний сукупний дохід сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні півроку, що перевищують сто відсотків прожиткового мінімуму, тобто це дві тисячі дев'яносто три гривні, які одержують пенсію чи соціальну допомогу, працюють чи ведуть іншу діяльність, пов'язану з отриманням доходу, які мають члени сім'ї, які протягом року перед зверненням по допомогу здійснив купівлю там або сплатив послуги на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, які мають додаткові джерела коштів для існування, не зазначені в декларації про доходи та майно. Наприклад, там щось дають в оренду, якісь там є заробітки в членів сім'ї, які офіційно не працевлаштовані, якщо є отримання якогось доходу від утримання худоби чи птиці. Тобто також, якщо людина має там друге житло або члени їх сімей, але за умови, що його загальна площа перевищує двадцять один квадратний метр на одного члена сім'ї і додаткові десять з половиною, з половиною квадратів на сім'ю. А також, якщо самі або члени їх сімей мають більше одного автомобіля там, чи іншого транспортного засобу. І все ж, як виняток, навіть можуть призначити соцдопомогу людям, які належать до однієї з цих категорій. Якщо в складі сім'ї є людина, приміром, з інвалідністю, в такому разі спочатку буде проведено, проведено обстеження матеріального там взагалі умов життя, а потім буде ухвалюватись рішення про надання такої допомоги. Ось такі новини. Ну що, це останнє підвищення, це останнє підвищення в липні, і до кінця цього року підвищень вже не буде. Тому вже те, що є, як буде все в наступному році, час вже покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.